Кожен із нас пам'ятає той період, коли ми прагнули самостійності, вважали себе дорослими, інколи робили необдумані вчинки, досить гостро реагували на критичні зауваження батьків чи вчителів. У кожного перехідний етап від дитинства до самостійного життя проходив по-різному. Те саме відбувається і з нинішніми підлітками. Адже все у цьому житті повторюється.
На мою думку, підлітковий вік – це коли в дитині змінюється все, починаючи від поведінки та закінчуючи її характером. Я стала більш дратівливою. Я відчуваю, що в мене змінився характер, бо раніше я мала зовсім інші, е, мала зовсім інше ставлення до своїх оточуючих.
У підлітковому віці в мене змінювався голос та характер. Я стала більш дратівливою і більше уваги звертала на дрібниці, на дрібниці, ніж на важливіші речі. Для мене підлітковий вік є складним процесом, але я його так само переживу, як і всі мої однолітки.
У мене настав підлітковий вік. Я відчуваю зміни у настрої, часом сміюся, часом плачу. Я став енергійним, енергійним. Часто бігаю, сварюся, трошки агресивний. Все.
Я якраз переживаю підлітковий період. В мене змінюється характер, я дорослішаю, міняюся, стаю більш упевненішою в собі, складаю свої плани на майбутнє. Я думаю, що цей період не дуже мене змінить, адже вважаю себе розумною як для свого віку.
Розвиток кожної дитини він є нерівномірним. Тобто є, коли психіка дитини розвивається надто повільно, поступово, тоді ми говоримо про стабільний період. А є період, коли психіка розвивається надзвичайно швидко і бурхливо, тоді мова йде про кризу підліткову. Науковці розглядають, і ви добре знаєте, кризу трьох, семи, тринадцяти років. Також говорять про кризу першого року життя та новонароджених дітей. Підліткова криза – це період, коли в дитини надзвичайно бурхливо розвиваються різноманітні процеси. Саме перше, що ми можемо помітити, це фізичний розвиток дитини. Дівчатка і хлопчики критично ставляться до своєї зовнішності. Дівчатка дуже багато переживають за свою фігуру, а хлопчики мають недоречності їхнього обличчя. До зовнішніх ознак додаються також і психологічні особливості цього періоду. З'являється втома, знижується бажання вчитися, змінюється поведінка. Різкі перепади настрою, конфлікти та непорозуміння з батьками, однолітками, втеча з дому, поява шкідливих звичок – це все теж властиве перехідному віку.
Тому нам потрібно всім запастись терпінням. Підтримка, любов, порозуміння, ненав'язливі поради – ось що потрібно дітям в цьому віці, незважаючи на їхню зовнішність, колючість та самостійність.
Підлітковий вік в мене почався у восьмому класі. Я відчував зміни в голосі, я став більш рішучим, приймав рішення сам, е, опирався на, на допомогу старших людей.
Вважають, що найчастіше підлітковий вік триває від одинадцяти до вісімнадцяти літ. Але психологи в деякій мірі вважають, що підлітковий вік навіть триває до двадцяти п'яти і тридцяти років. Наскільки це правда, звичайно, що важко сказати. Але в наш, в нашій школі і найчастіше серед наших учнів підлітковий вік триває якраз від одинадцяти до вісімнадцяти років, коли кожен із нас прагне насамперед висловити свої власні думки і свої позиції. Іноді ці думки і позиції цілковито не співпадають з нашими вчительськими, я буду говорити так, як вчитель, або, звичайно, що і як з батьками, так як ваші батьки, так, так само, як і ваші батьки. Ну, як нам, вчителям, поставитися до дітей, які переживають саме цей підлітковий вік? Думаю, насамперед, в першу чергу, треба поставити їх на своє місце, адже кожен із нас також відчував ті ж самі емоції, ті ж самі почуття.
Підліткова криза у мене була десь у восьмому-дев'ятому класі. Я не помічав, що вона в мене є, але батьки і вчителі помічали, що в мене зміни в настрої, характер змінюється. Але загалом вона для мене проходила непомітно.
Криза підліткового віку є важлива не лише для самої дитини. Ця тема завжди була і залишається актуальною для батьків, вчителів, психологів. Найголовніше для всіх є взаєморозуміння, підтримка, довіра і терпіння.